І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Мініплей. І сьогодні це відос. Ну, ті, хто дивився дрони, вбивці, ті знають, що тут в мене чекає. Ті, хто не дивився, розповідаю. Там є такі дрони, як демонтажники. І вони, ну, вони, типу, випивають масло з других дронів, щоб жити, ну і, і так далі. Ну, Ну, коротше, і моя зараз буде задача вбити майже всіх обичних е, дронів цих. Так. Управління я, в принципі, вроді помню. І так. Хто здогадався, я сьогодні дрон-демонтаж. Тому погнали. Так. А що ви в АФК? Ну, добре, ви самі допросилися. В принципі, з вас олію я взяв. Так. Лол. Лол, в мене така фігня є. Пів. Ловіть. Я вас сьогодні буду бити. Всіх. Так. Давайте. А, їм взагалі пофіг на бульбашки, ну тоді добре. Зараз всіх. Ай, ай. А це вже я зацепив, мені потрібно срочно масло. Так, давайте. Я, я не знаю, наскільки вам добре видно, але я їх тут вбиваю на красному екрані, тому що я случайно сам себе вистрілив. І з-за цього пошкодився. Так, давайте, ось олія, олія. Так. Давайте. Цього теж туди же, туди того. Так, давайте всіх, всіх, всіх. Подивіться, потихеньку все краще стає. Я з них масло п'ю, і мені краще. Бо тоді було все прям зовсім красно. Так, беремо оцю пушку. Йдемо всіх мочити. Я не зрозумів, а що це в нас за дрон такий безстрашний на мене вибіг? А ну йди сюди.
Бам, бам. Все, олія випита. Ну, чи масло, я не знаю, як це, коротше, назвати. Ну, тут це олія просто. Погнали. Де всі? Я зараз всіх тут повбиваю. Тільки скажіть, де вони? Опа-на. А ось і один із них. Випиваємо олію. Ми вже на двадцять один відсоток були на одному. Так. О, так он він бігає. Ви думали, вас, ви думали, вас це проканає так? Так бігати, коли дрон, коли дрон-демонтажник вже тут, не можна. Лучше просто десь сховайтеся. То сховалися б лучше. тридцять один відсоток вже. Вже ми, друзі, майже відрегенили. Не зрозумів, а куди це він? На. Стопе, а ти куди зібрався? На. Мін. А то прямо мене за спиною бігать вздумали. Ні-ні-ні, зі мною це не прокатить. Я вже на сорок п'ять відсотків відрегенився. Іди сюди. Оп. Мінус. Так. Зараз буде розстріл, друзі. Тому що в мене дві пушки в руках. А це означає тільки одне. Зараз буде не, різ... не різня, друзі, як хтось подумав, а стрільба. На! Ні, чуєте, якийсь вам фіговий. Я краще оце візьму. Боже мой! Я попасти не можу. Так. Давайте. Ви... У мене оці походу сіли. А ти куди? Думав, через мене пробігти, то це не получиться. У мене, коротше, крила, походу, сіли. Коротше, цю ігру я... Цю гру я скачав для Ну, дивіться, для фанатів отих, для фанатів оцих дронів я кину ссылку в Discord. Ну, тобто там в Discord каналі вони є. І в тому Discord каналі, коротше, ви його можете скачати, я вам ще покажу в кінці відео. Поки що просто всіх вбиваємо. Бам. Олія, халява. Де тут ще ці дрони? Їм рано чи пізно хана, знаєте. Блін. Олії, походу, на крила не хватає. А ну. Я звідки ще можу олію брати? Чи не можу, я не знаю. Олія ковик. А, я ще їх не забрав, там олії. Ну добре, тепер забрав. Опа, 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 іди сюди, іди сюди. А куди ми тікаємо? А куди ми тікаємо? Забираємо всю олію. Так. Де тут ще в нас є? М? Ні, ви мені скажіть, де вони є? Я їх вб'ю. Бам! Завжди я хотів, друзі, пограти за демонтажника. Так. Ну, погнали сюди. Зараз ще. Та де ці дрони? Я їх зараз все одно знайду і вб'ю. Тільки скажіть мені краще, де вони. Так. Тільки кажу зразу, друзі, вас зразу може зависати. Я просто собі настройки поміняв. Коротше, я вам далі в кінці відео ще покажу настройки. Ну і давайте, напевно, перейдемо до того, що чекали всі фанати дронів. Ми перейдемо до того, як скачати цю гру. Погнали! Так, зараз я це закриваю. Так, ну це, коротше, дивіться. Ми беремо посилки в описі, ну але в моєму випадку це просто зайти в Телеграм. І заходимо в цей Телеграм. Оцей Working Murdering Simulator. І тут ви бачите Game Releases.
Оце не звертайте увагу, це ще бета, ну, коротше, це ще далеко-далеко було. І ось оцей симулятор, в який я сьогодні грав. Нажимаємо сюди, відкрити сайт. Ну, або я зразу ссылку і на цей сайт теж кину. Я зразу кину і на Discord, і на сайт, тому що в Discord можуть бути обнови. Нажимаємо на Download. Download Anyway. Далі, коли ви це зробили, ну, зараз я це знову скачаю і вам даже покажу. Так, друзі, коли у вас скачалося, заходимо в оцю папочку. Відкриваємо, тут є ось така папка. Ви сходите сюди і нажимаєте на, на оцей Unity Crash Handler шістдесят чотири, ну або ж на оце, ну, коротше, без різниці, просто нажимаємо. Видобути все далі. І тут вам предлагаю, куди ви його хочете. Ну, в мене, наприклад, це огляд диск, диск D, і вже в диску D в мене тут program file, ну і оцей Drone Murder. Ну, я його сюди ось вже перетаскував, тому мені його вже не потрібно його перетаскувати сюди. Ну, тобто не перетаскувати, а видобувати. І далі, коли у вас воно вже завершиться цей процес видобування, то дивіться, ви, ну, я зараз сюди просто зайду. У мене просто на диску де найбільше пам'яті. Так, я заходжу сюди, Program Files, і ось у нас ця папочка. І ми заходимо на оце. Ну, іменно оцей яр, ярлик такий, там, де крило. Так, беремо, два рази нажимаємо. Можемо ще нажати на клавішу Win, на нього праві кнопки миші і закріпля. Ну і закріпляти. Але це не обов'язково. Далі, далі, якщо ви, ну, наприклад, граєте в Sandbox Tutorial, і ви бачите, що у вас, ну, знаєте, ну, типу, от дивіться, отак як в мене, бачите, отак як в мене якось камера повертається, що все лагає. Нажимаєте Escape, Main Menu і Settings. І далі ось графіка. Ну, ну і тут ми ставимо, оце у вас, у вас буде воно отак стояти, ставимо на low, на low, ну, коротше, ось сюди на нуль п'ять. Отут ми ставимо його не на low, а на medium. Тут ми ставимо Optimized, і тут ми ставимо medium. І тепер ми можемо нажати Play.
Ма- Murder, там де симулятор, ну оцей сам, типу, саме перше. І, і грати за таким кайфом, як граю я. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Бувайте!